Мені потрібно слухатись. Слухатись всюди і завжди. Вдома, в школі, в університеті, на роботі. Якщо я не буду слухатись, мене виженуть, відрахують, звільнять. Мені потрібно поміщатись в рамки, під мене створені, робити те, що скажуть і як скажуть. Мені потрібно підходити під шаблон, не мати власної думки, бути як всі, слухняним та боягузом. Якщо я озвучу те, що я думаю, мене оголосять хворим, посадять у психзаклад або за ґрати. Мені потрібно бути гвинтиком цієї системи, в якій одні люди мають владу над іншими, яка відсіює неслухняних та іншодумців. Це ієрархія, і вона всюди, в кожній системі. Тут немає своїх. Кожен припадає вустами до дупи того, хто стоїть вище, і підкорює того, хто нижче, забувши про людяність. Кожен хитрує. Страх примушує людину так низько впасти. Страх втратити ресурси, соціальний статус, страх бути неприйнятим, страх піти своїм шляхом, гроші та влада, високомірність та заздрощі. Людина завжди бажала мати владу. Вона усвідомила себе не від цього світу і вирішила все собі підкорити. Вірить в Бога і себе Богом вважає. Хоче стати поважним моральним виродком. Суспільство зневажає іншодумців, тих, хто не схожий ні на кого. А знаєте що? Чхав я на це. Чхати на норми та авторитет. До бісової матері тих, хто хоче втягнути мене в цю систему. Не маю бажання підкорювати і підкорюватись. Не бажаю пригнічувати і пригнічуватись. Я в стороні від цього, і не тільки я. Багато людей нестандартного мислення пошлють до бісової матері припадки соціуму, який хворий, який в полоні, який без пастуха заблукає в першому ж лісі. У соціуму лише одна голова, один розум, одна думка. Він не може змінити свої погляди без дозволу пастуха. І кожен, хто коситься на перехожого, на нього не схожого, належить до цього одноголового стада.